Той, кому дано владу карати, так само підвладний Отцеві. Роздуми над Словом Божим на середу 15-го звичайного тижня. Рік другий. Так говорить Господь. Горе Асирії, палиці мого гніву і посуху мого обурення в моїй руці. Я посилаю її на народ безбожний, виряджаю її на народ, який мене гнівить, щоб грабувала його, обдирала до нитки, щоб топтала, немов грязюку на дорозі. Та вона іншої проте гадки, інакше мислить про те її серце. На думці в неї вигубити, викоренити чимало народів. Бо вона каже: силою моєї руки я зробила те, і моєю мудрістю, бо я розумна. Я пересунула границі народів, загарбала їхні скарби і повикидала, немов велет, тих, хто сидить на троні. Моя рука захопила, мов гніздо, багатства народів. І так, як забирають покинуті в ньому яйця, я забрала усі землі, а ніхто й крилом не рушив, і рота не роззявив, і не писнув. Хіба сокира хвалиться перед тим, хто нею рубає? Хіба пилка пишається перед тим, хто її тягне? Неначе б палиця рухала того, хто її підіймає, або кий підіймав того, хто не дерев'яний. Тому Господь, Бог сил, пошле худорлявість на її ожирілих, під його славою займеться полум'я, мов полум'я пожару. Бог говорить про Асирію, який дав страшну владу карати Ізраїль. Палиця мого гніву й посох мого обурення в моїй руці. Я посилаю її на народ безбожний, виряджаю її на народ, який мене гнівить, щоб грабувала його, обдирала до нитки, щоб топтала, немов грязюку на дорозі. Це не привілей, це також має бути покірним служінням перед Богом. Хіба сокира хвалиться перед тим, хто нею рубає? Хіба пилка пишається перед тим, хто її тягне? Неначе б палиця рухала того, хто її піднімає, або кий піднімав того, хто не дерев'яний. Асирія, подібно як пізніше Вавилон, не можуть прийняти свого місця, обмеженого для них у планах Божих, і тому гинуть.
Згідно з Євангелієм від Матея, Ісус після суворого застереження містам, які не покутують, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам». Таємниця Царства Божого – це заклик до навернення. Всіляке добро, кожне чудо зцілення чи звільнення запрошують до передумування, до покути. Наводячи приклад Ніневії, описаний у книзі пророка Йони, Ісус закликає до справжнього глибокого навернення. Ісус, подібно як і Марія, радіє Божій справедливості. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Я вірю, що Ісус хоче нам об'являти свого коханого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.